Ми втратили дорогоцінний час та отримали невмотивованих солдатів. Таку заяву зробив командир 108-го окремого батальйону «Вовки да Вінчі» капітан Сергій Філімонов. Він, зокрема, прокоментував масові випадки СЗЧ у скандальній 155-й бригаді. В чому, на його думку, полягає проблема та що відомо про деталі випадку з бригадою? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Так комбат «Вовків да Вінчі» прокоментував скандал із новоствореною 155-ю окремою механізованою бригадою імені Анни Київської, де дезертирували понад 1700 військовослужбовців. Він, зокрема, заявив, що іноземна підготовка українських військових без адаптації до реальних умов сучасної війни та роботи всередині підрозділу є марнуванням часу та має страшні наслідки.
З одного боку, цей підрозділ отримав сучасну техніку, підготовку у Франції та майже повну комплектацію особовим складом. З іншого, відсутність досвіду в командуванні, розуміння базового бойового управління, організації бою та важливих компонентів забезпечення зробили його небоєздатним.
Як зазначив військовий, він знає майже 10 подібних бригад. Він наголосив, що ми втратили дорогоцінний час, який міг бути використаний для злагодження, адаптації, фахового розподілу і щоб дати змогу командиру планувати задіяння резерву. Натомість отримали низько вмотивованих, неготових і незабезпечених солдатів, яким бракує шансів вижити і утримати позиції. Це призвело до провалів на фронті та значних втрат.
Такі бригади ставлять у смугу, вони втрачають свою ділянку фронту, після чого їх передають в управління для якоїсь старої бригади для хоч якоїсь ефективності на полі бою. У результаті чого з них будуть вичавлювати все можливе – техніку, озброєння, людей.
Філімонов додав, що в Європі можуть навчити стріляти з автомата і кидати гранату, але це буде 10-15% від необхідних знань для того, щоб просто вижити. Він зауважив, що наші механіки-водії, танкісти, артилеристи, гранатометники і кулеметники повинні вчити НАТО, як застосовувати зброю, а від партнерів треба хіба що інструкція з обслуговування. При цьому боєць визнав, що українська система базової військової підготовки теж потребує значних змін, однак не менш важливим є факт наявності командування, якому довіряють бійці та волонтери. Без нього неможливо побудувати якісний підрозділ.
Тому багато хто втік із подібних бригад, захотів стати в стрій в інший підрозділ, скориставшись законом про декриміналізацію першого СЗЧ, самовільне залишення частини. Техніка і люди мають розподілятися між тими підрозділами, які цінують життя українського воїна і показують результат.
Нагадаємо, Державне бюро розслідувань затримало командира однієї з рот 155-ї окремої механізованої бригади Анна Київська, який пішов у СЗЧ, а також підбурив до цього рішення бійців. Про це повідомили у відомстві. Як зазначається, чоловіка затримали 8 січня у Рівненській області. За даними слідства, наприкінці 24-го року старший лейтенант не виконав наказ щодо передачі очолюваної ним роти в оперативне підпорядкування іншого підрозділу. Натомість він наказав бійцям тікати без зброї та сам самовільно залишив місце несення служби.
Як додали у ДБР, військового доставили у Київ, де повідомили про підозру у самовільному залишенні місця несення служби та відмові виконати наказ. Суд обрав чоловіку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Перед цим, як написало одне з французьких видань, представник французької армії підтвердив, що кілька десятків українських військових дезертирували під час навчань. За його словами, серед українських солдатів мали місце окремі випадки дезертирства, але їхня кількість залишається дуже незначною з огляду на загальну кількість тих, хто пройшов навчання. Він додав, що українські військові підпорядковувалися дисциплінарному режиму, встановленому українським командуванням.
Вони перебували у французьких казармах і мали право виходити. Ми не криміналізуємо дезертирство у Франції. Якщо хтось дезертував, французький прокурор не мав повноважень арештовувати таку людину. І право, надане українській владі на французькій землі, є лише дисциплінарним правом.
Крім того, офіцер бригади, який наразі перебуває в СЗЧ та був причетний до створення підрозділу, на умовах анонімності розповів Радіо Свобода, що ж насправді відбувалося у бригаді. За словами військового, у нього самого до зарахування до бригади не було жодної підготовки. Однак, попри це, його призначили на посаду командира взводу в підрозділі інженерного забезпечення бригади. Він стверджує, що ані відповідних знань військової справи, ані необхідних навичок не мав. До того ж, за його словами, якщо солдати проходили курс базової військової підготовки, то він його не проходив з огляду на те, що вже мав офіцерське звання.
Я не є кадровим офіцером, я навчався 20 років тому і пройшов військову кафедру. Оскільки маю вищу освіту, то одразу присвоїли звання молодшого офіцера. Хлопців, які були рядовими солдатами, то їх забирали щодня на базову загальну військову підготовку. Я підійшов до командирів і кажу, а ви чомусь будете нас навчати?
Військовий зазначає, що звернувся до командирів, мовляв, не може брати на себе такої відповідальності, керувати взводом та наражати людей на небезпеку. На що отримав відповідь, що поїде на навчання до Франції. Але, як заявив офіцер, і у Франції, де він пробув місяць, його нічому не навчили.
Туди забирали тих, хто за штаткою вже був розписаний на певні посади. Те, що показували по телевізору, що десь там на полігоні бігали, стріляли, це в принципі воно відбувалося. Але мені здається, що ця підготовка трішки недостатня, з огляду на те, скільки на це грошей витратили. Підготовки, як я собі уявляв на третій рік війни, якою б вона мала бути, то її немає. Я, наприклад, не знаю, що я маю робити.
Військовий додав, що ще у Франції втекло понад півсотні бійців, набагато більше самовільно залишили частину вже в Україні. За його словами, після повернення з Франції, попри повідомлення про організаційні проблеми, частина бригади вже перебувала на передовій поблизу Покровська Донецької області.
Прийшов наказ про переведення в піхоту, і дуже багато людей пішло в СЗЧ.
Через 3 дні нас відправили на Дніпропетровщину, а ще через день прийшов наказ виїжджати в населений пункт за 20 кілометрів від лінії фронту. Мій командир написав мені: збери 9 людей, завтра виїдете в конкретне місце. Я в нього запитав, що там робити, каже, не знаю. Тобто, що командири непрофесійні, що людей не навчили.
Називаючи причини того, чому особисто він ухвалив рішення піти в СЗЧ, військовий сказав, що якщо його спіймають, то двері в'язниці рано чи пізно відчиняться, а от кришка труни – ні.
Ми маємо знайти якийсь підхід до людей, як забезпечити відповідним навчанням. Виходить так, усі мовчать, приходить якась команда зверху, її треба виконати. Хоч як-небудь, хоч через одне місце, але її треба виконати. Це неправильно, люди не навчені, це проблема номер один.
Також варто нагадати, як повідомив редактор «Цензора» Юрій Бутусов, ДБР почало розслідування у зв'язку з формуванням 155-ї механізованої бригади «Анна Київська». Її участь у бою під Покровськом обернулася масовим самовільним відходом у СЗЧ. Він зазначив, що ще до першого пострілу на полі бою бригаду самовільно залишили 1700 військовослужбовців. Після цього слідчим ДБР було доручено провести розслідування.
Один з відповідальних за формування бригади помер від серцевого нападу, а командир бригади був звільнений відразу після її виходу на бій. Слідчим ДБР поставили завдання знайти винних, і я провів розслідування. Здобув значну кількість свідчень та матеріалів, щоб показати суспільству, до чого призводить формування з нуля нових бригад 140-х, 150-х та вже навіть 160-х, без наявності командних кадрів, технічних фахівців, озброєння, дронів.
При цьому журналіст вважає, те, що сталося, це дійсно злочин, але не солдатів та офіцерів, а керівників ставки Верховного головнокомандувача, Міноборони та Генштабу, які продовжують витрачати життя і кошти на нові проєкти замість посилення досвідчених і боєздатних бригад. Він розповідає, що Зеленський дав команду формувати нову бригаду, що коштувало 900 мільйонів євро, і її почали готувати у Франції. При цьому, за його словами, прямо у Франції вже втекли понад 50 військовослужбовців.
Це викликало питання у керівництва Франції щодо серйозності ставлення українців до реалізації такого дорогого проекту. Такий підхід серйозно дискредитує весь задум Зеленського, тому почався скандал. Тема була піднята на ставці, і ДБР порушило кримінальну справу.
Бутусов розповідає, що з бригади перед відправкою на навчання вивели понад 2550 військовослужбовців для поповнення інших частин. І в результаті з 1924 осіб, які поїхали у Францію, 1414 були лише нещодавно зараховані та служили менше 2 місяців.
Тобто до Франції командування сухопутних військ ІОК «Захід» відправило неорганізовану та керовану військову частину, здатну багато чого навчитися, а групу людей у військовій формі, приблизно 30% від штату, які повинні були займатися організацією та знайомством між собою із командирами під час поїздки.
То що ви думаєте про такі заяви військового? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре.